Вітаю вас, малята! Давайте з вами один одному всміхнемося і привітаємося. Добрий день! Добрий день! Я бачу, що ви готові до заняття, тож починаємо. Сьогодні я принесла цілу тарілочку з фруктами, з грушами та яблучками. Давайте, наприклад, роздивимось грушу. Якого кольору вона? Жовта. А де росте груша? На дереві, вірно. Яка вона за смаком? Солодка, молодці. Давайте з вами послухаємо вірш про грушу.
Вірш називається «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама.
Малята, про що ми прослухали вірш? Про грушу. Де росла груша? На самій верхівці дерева. А що хотів зробити хлопчик з грушею? Зірвати. Що груша відповіла? Я впаду сама. Вірно. Малята, давайте подивимось коротеньке відео про груші та яблучка.
Фрукти. Привіт, малята! Подивіться, це яблуко. Яблука ростуть на деревах у саду. Вони бувають червоного, зеленого і жовтого кольору. Вони круглі або овальні. Яблука дуже соковиті, солодкі або кисло-солодкі на смак. А сусідкою у саду є груша. Груші також соковиті на смак та дуже солодкі. А ще в них дуже багато вітамінів. Груші бувають жовтого і зеленого кольору. Вони видовжені овальної форми. Груші і яблука – це фрукти. Фрукти обов'язково потрібно їсти. В них дуже багато вітамінів.
Давайте з вами зберемо у цей кошик тільки яблучка. Одне, і ще одне яблучко, і ще одне. Яблука зібрали. А тепер давайте зберемо у кошик лише груші. Одна грушка, ще одна і ще одна. Чудово! А тепер подивіться, скільки фруктів. Давайте їх будемо сортувати. В один кошик покладемо яблучка, а в інший кошик будемо складати груші. Поскладали, а тепер скажіть, в якому кошику багато фруктів, а в якому мало? Правильно, в цьому кошику багато яблучок, а в іншому мало. Чудово, друзі!
Подивіться, малята, в мене в руці яблучко. А воно, мов золоте, з білим соком вщерть налите, і рум'яне, і духовите, медом сповнене ясним, видно зернятка у нім. Давайте з вами разом опишемо наше яблучко. Яблуко кругле, воно жовтого кольору, смачне, соковите. У яблучка є хвостик. Яблука можна їсти, можна приготувати з нього варення, компот або спекти пиріжки.
Ось так ми сьогодні описали яблучка та грушу. Молодці, малята! Давайте з вами разом згадаємо, про що ми сьогодні говорили на занятті. Вірно, про яблука та груші. Як їх можна назвати одним словом? Фрукти. Молодці, малята! Наше заняття вже завершається. Нам пора прощатися. Тому до нових зустрічей, малята!